В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Євросоюз має намір підписати з Україною зобов'язання у сфері безпеки до кінця червня, щоб забезпечити довгострокову підтримку обороноздатності України та стримування від майбутньої агресії. Про це йдеться у висновках засідання Ради Євросоюзу з безпеки та оборони блоку. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Михайло Шабанов, політолог. Михайло, здрастуйте.
Вітаю, вітаю.
Що передбачатимуть безпекові угоди Є С для України і чи підпишуть їх в кінці червня?
Ви знаєте, вже безумовно є суб'єктність з боку окремих європейських держав до укладання безпекових угод з Україною. Зокрема, мова йде і про Іспанію, власне кажучи, про Бельгію. Тобто між європейськими країнами є єдина узгоджена позиція щодо довгострокової допомоги України. І це Україні, і це, власне, буде передбачати декілька моментів. По-перше, це допомога, яка стосується зброї, перш за все летальної зброї, надання літаків, а у окремих випадках, наприклад, постачання літаків еф шістнадцять від Бельгії у довгій а, стратегії, тобто до а, дві тисячі двадцять восьмого року. Але з іншого боку, це і фінансування, дійсно, тому що безпекова угода з європейською інституцією в цілому, вона передбачає, перш за все, розширення а, фінансування України, а, її різних, найбільш, ну, скажімо так, болючих аспектів а, економічної стабілізації, які стосуються якраз нас безпосередньо, а, ну, сьогодні, безпосередньо сьогодні. Тобто угода буде беззаперечно підписана. Тобто на сьогоднішній день ми маємо, знову ж таки, узгоджену позицію і від європейського керівництва інституційного загалом, і від окремих країн. А, окремішно виступає тільки но Угорщина сьогодні, тобто вони виказують свою незгоду, зокрема, це пов'язується перш за все з політичною позицією діючого прем'єр-міністра Орбана. Але окрім Угорщини, знову ж таки, позиція виступає як системна, узгоджена, стратегічна та довгострокова, яка передбачає як фінансові, так і збройні, власне кажучи, постачання до України, що для нас вкрай важливо, адже на сьогоднішній день саме Європейський Союз і окремі європейські держави є основними донорами фінансування України і основними донорами постачання зброї, власне кажучи, збройної підтримки нашої держави.
У Раді Є С вказали, що, цитую, «Європейський Союз стає дедалі рішучішим у своїй підтримці незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів». Поясніть, що означає дедалі рішучішим?
Ну, по-перше, це дозволи з боку окремих європейських країн на сьогоднішній день е, по застосуванню їх зброї по території так званої Росії. Тобто це дуже такий маркерний насправді хід, який на сьогоднішній день виказують перш за все наші найближчі сусіди, зокрема це Польща, це країни Балтії. До речі, вони виказують також готовність до а, потенційної, а, ну, у разі ескалації ще більшої з боку Росії, потенційної участі власної збройної у цьому контексті. Ось. Тому, я думаю, наразі можна казати про, перш за все, посилення підтримки. Багато чого насправді а, залежить від саміту миру, який відбудеться, власне кажучи, в червні. Тобто така велик, великий хаб, велика комунікація з підтримки України, власне кажучи, і від цього саміту буде залежати на подальше, як Європа буде вибудовувати відносини, власне кажучи, з нами у контексті допомоги. Але, знову ж таки, зважаючи на всі корелюючі елементи, скоріш за все, ми будемо а, отримувати більше допомоги, і європейські держави, вони стають рішучішими у сенсі не тільки риторики антиросійської, але й обмежень. Ну, наприклад, обмежень в'їзду громадян е, Росії, недопущення їх в'їзду, наприклад, до скандинавських держав. Тобто це також хід, який доповнює загальну таку антиросійську політику навіть тих країн, які не визначалися до того особливо, ну, скажімо так, антиросійською стратегією. Наразі вони змінюють а, свою позицію, і це для України є абсолютно важливим моментом.
Ви згадували вже про Бельгію. Більш конкретно, учора президент України і прем'єр-міністр Бельгії підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку на наступні десять років. Такі угоди є між кожною державою Євросоюзу і Україною, так і буде якась загальна в рамках Є С? Поясніть.
Ну, перш за все, по-перше, будуть укладатися угоди з кожною окремою державою, з кожним окремим національним урядом. Перш за все, ми мали також угоди не тільки з державами Євросоюзу, наприклад, безпекова угода з Великобританією. А я нагадаю, що вона вже, як то кажуть, є поза Європейським Союзом. Ось, крім того, угоди з Францією і угода з Бельгією, власне, це наступний крок. Тобто ми початково будемо підписувати ці угоди, а на подальше просто сформується вже а, ґрунт для підписання загальної угоди з Європейським Союзом як такою сталою конфедерацією, власне кажучи, держав. Бо є а, суто а, інституційний вимір європейської політики, а є вимір політики національних урядів. Тобто ці елементи треба розмежовувати. Але, знову ж таки, без погодження з усіма національними урядами неможливо скласти єдине уявлення і єдину угоду зі всім е, європейським е, інституційним, скажімо так, простором, каркасом, зі всіма інституціями загальноєвропейського сенсу. Тобто ми йдемо поступальним системним е, кроком до нашої, власне кажучи, мети на сьогоднішній день. І ми бачимо, що спрацьовує певний ефект доміно, коли а, держав європейських, які підписують угоди з Україною, безпекові угоди, їх стає все більше. І ці угоди мають конкретний сенс. Отже, наприклад, Бельгія – це постачання тридцяти літаків еф шістнадцять до, власне кажучи, двадцять восьмого року. Це а, першочерговий момент, маркерний, який, а, власне кажучи, а, підкреслює важливість, стратегічну важливість для Бельгії, наприклад, України у, цю, у цих взаємовідносинах. І я нагадаю, що під час візиту президент Зеленський оглянув, власне кажучи, ці самі еф шістнадцять, тобто мав спілкування, широку комунікацію з бельгійськими високопосадовцями. Це також є надпринциповим моментом. Крім того, якщо ми з вами візьмемо а, вимір а, україно-іспанських відносин, безпрецедентний, а, власне кажучи, дипломатичний крок з боку а, Іспанії, коли безпосередньо президента Зеленського зустрічав іспанський король. Тобто це найвищий рівень визнання з боку Іспанії, і це вказує на те, що і Іспанія на подальше буде збільшувати, масштабувати свою допомогу по відношенню до України. Хоча раніше Іспанія не, не була, як то кажуть, у трійці тих держав, які найбільше допомагають Україні, але ситуація, вона кардинально змінюється буквально кожного дня.
В Євросоюзі в деяких країнах і в самій Раді Є С будуть і тривають вже якісь виборчі процеси. Так, як це може повпливати в майбутньому на допомогу Україні?
Ну, знаєте, в окремих випадках, коли виборчі процеси йдуть, наприклад, в країнах Балтії і влада перезавантажується, але наші традиційні е, друзі, е, президенти, прем'єр-міністри залишаються, власне кажучи, при владі, це лише укріплює, легітимує наші відносини. Загалом виборчий процес, він скоріш пожвавить е, підтримку України, тому що наразі Україна залишається, Україна і безпека загалом Європи залишається трендовим моментом для європейських політиків. Тому, йдучи до виборчого процесу, вони пропонують в тому числі проукраїнську риторику, і для нас це абсолютно є кроком лояльності і стратегією лояльності по відношенню до нас. Тому виборчі процеси загалом в Європі або виборчі процеси окремішно, наприклад, в краї, деяких країнах Балтії, вони тільки-но сприяють, власне кажучи, підтримці України. Тобто нам хвилюватися з цього приводу не вартує абсолютно.
Ви вже згадували, Михайло, про саміт миру. Наостанок, які у вас сподівання? Адже ми знаємо, що не всі пункти будуть розглядатися, так, але як, а, лише якась коротка частина.
Ну, по-перше, давайте з вами згадаємо, хто приймає, власне, цей саміт. Це, власне кажучи, Швейцарія, яка, знову ж таки, до того не виділялась як країна, ну, скажімо так, базова, фундаментальна для підтримки України. Наразі вона надає площину для перемовин. Крім того, це найбільш масштабний саміт по а, проблематиці цієї, а, власне кажучи, агресивної війни. Очікування, очікування, знову ж таки, вони а, пов'язані з збільшенням допомоги військової, перш за все. Тобто, незважаючи на, на те, що це саміт миру, власне кажучи, мир на сьогоднішній день він може бути досягнутий, на мою, на мій погляд, лише а, військовою допомогою Україні в цьому процесі, і більшість європейських країн це розуміють, і вони будуть йти цим шляхом. Звичайно, можливо, пропонова певних, знову ж таки, мирних стратегій, але на сьогоднішній день, наскільки я знаю, так звана Росія не може нічого, власне кажучи, адекватного запропонувати в цьому сенсі. Тобто їх пропонови є абсолютно неприйнятними, хоча вони зараз в них розігрується ця карта риторики нібито мирної, але ця мирна риторика, вона підспудно передбачає ще більшу загрозу для України. Росії потрібен певний, навіть не мир, а перемир'я задля того, щоб накопичити сили. І тому ми повинні йти, як то кажуть, більш рішуче, і саміт миру стане саме тією площиною, де ми зможемо масштаб, масштабовано з нашими партнерами обговорити загальну стратегію на подальше.
І ця стратегія, вона буде стратегією рішучості, стратегією протидії і стратегією а, масштабування фінансування України в цьому процесі. Крім того, наразі а, є дуже важливе питання щодо спрямовування до України іноземних інструкторів, ну, наприклад, французьких інструкторів, які допоможуть українській армії, власне кажучи, у навчанні а, українських а, військових, і це також дуже важливий процес. Можливо, до цього процесу в контексті саміту а, приєднаються ще декілька європейських країн. Я, ну, не виключаю цього моменту абсолютно.
Михайло, дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Михайло Шабанов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.